Вітаю усіх! Ви на каналі В'яжемо на відмінно і з вами Вікторія. Сьогодні хочу показати вам ось такий гарний і одночасно цікавий метод набору петель без довгого хвостика, еластичний, дуже еластичний, підійде для в'язання шкарпеток. В моєму випадку, як ви бачите, я його застосувала саме в шкарпетках. Беремо невеличкий хвостик і робимо першу петлю. Для цього ось таким чином на пальчик кладемо ниточку, робимо таку петельку і витягуємо її ось так. У нас утворилася перша петля. Нитку основного мотка ми кладемо ось таким чином. Дивіться, великий пальчик заходить під ниточку, а мізинчик і інші пальчики притримують ниточку. Ось так виглядає. Ми заводимо, я зазвичай так роблю поближче, заводимо ось сюди, дивіться, будь ласка, ось так. Зайшли, повертаємось ось сюди, де в нас ниточка, і заходимо знову сюди. Затягуємо, але дивіться тут уважно, щоб вірно затягнути вузлик. Ось в нас утворилася друга петля. Знову дивіться, будь ласка, заходимо в петлю, підчіпляємо ось цю ниточку і знову в петлю. Ось так. І затягуємо вузлик. Його поправляємо, щоб він в нас правильно ліг. Ось. Знову ось так. Тут ниточка і ось тут. Натягнули, пальчиком притримуємо і затягуємо. На початку мені трішки було незручно, але потім воно якось само по собі іде. Один раз, цю ниточку і вийшли. Ось вниз потягнули, подивіться, я ось так роблю. Отут пальчиками притримую, щоб мій вузлик не перекидувався вгору, вниз, і затягую.
Перевіряю, щоб все було добре. Знову сюди ось цю ниточку і в петельку знову. Вниз його все потягли, пальчиками притримуємо і затягуємо. Один, два, три. Бачите? І затягуємо. Давайте іще. Один, два, три. Вниз його одразу ось так. І затягнули. Один, два, три. І затягнули. Один, два, три. Ось такий набірний край. Дуже дякую вам усім за увагу. Пробуйте, у вас обов'язково вийде і ви будете вміти іще один дуже цікавий набірний край. Дякую за увагу. Поставте, будь ласка, вподобайки, якщо вам було корисне дане відео. Всім пока!